Маєте подразнення, сухість, лущення, дискомфортні відчуття на шкірі чи, можливо, підвищена реактивність? Без сумнівів, це все ознаки порушеного захисного бар'єру. Що ж робити в такому випадку? Запитаєте ви. Однозначно ключовим кроком у вирішенні цієї проблеми буде знайти причину цього стану, відбудувати грамотну систему догляду і, як результат, відновити захисний бар'єр шкіри. Вітаю! Мене звати Яна і я власниця магазину Beauty Systema. Нашим біологічним щитом шкіри є гідроліпідний бар'єр. Це природній захисний шар, що захищає нас від впливу шкідливих зовнішніх факторів, патогенних мікроорганізмів, алергенів, ультрафіолетового випромінювання і інших видів подразників. Шкіра з порушеною водно-жировою мантією виглядає тьмяною, стомленою, з нерівним тоном. Вона стає більш сухою та чутливою, може виникати відчуття зуду та свербежу. Окрім того, на шкірі помітно виражена втрата пружності і, як наслідок, швидше проявляються ознаки старіння і зморшки. Давайте далі розглянемо найбільш поширені причини порушення захисного бар'єру. Перша – активи. Неправильно підібраний відсоток активу під ваш запит, тип і стан шкіри може бути одною з тригерів цієї проблеми. Окрім того, занадто часте їх використання у догляді чи неправильний ввод в вашу рутину сприятиме розвитку подразнень і підвищення чутливості шкіри. Особливо уважним треба бути новачкам при використанні ретинолу та не забувати про правило сходинок. Другою причиною є відсутність якісного повноцінного відновлення, якого ви потребуєте, якщо маєте активи в догляді. Але відновлення шкіри потрібне не лише при використанні активів. Ваш догляд має бути гнучким і змінюватися відповідно до пори року, погоди і клімату. Так, влітку ви можете легко порушити свій захисний бар'єр відсутністю SPF та достатнього зволоження. Жирному типу краще обирати більш легкі текстури на цей сезон, а от сухому можна використовувати більш щільні текстури увесь рік. Взимку особливо раджу звернути увагу на наявність ламелярних емульсій, керамідів чи лактобактерій у складі вашого крему. Окрім того, гідроліпідна мантія може порушуватися від генетичних особливостей вашого організму або ж гормональних змін. Можливо, ви маєте чутливу тонку шкіру від народження, і будь-який стрес чи зміна клімату може спричинити його порушення. Також захворювання і прийом різних видів лікарських препаратів впливає на реактивність і підвищує подразнення шкіри. Перше, що хочу порадити – повна відмова на певний час від активів. У період збільшення реактивності використовуйте виключно базовий догляд. Кислотні тонери та активні сироватки приберіть з догляду хоча б на 1-2 тижні. Це допоможе вашій шкірі відновитися. Додайте в свій догляд тонер для додаткового зволоження і заспокоєння шкіри. З цим запитом чудово працює центелла, пробіотики, камбуча. Вдалим вибором буде тонер для чутливої шкіри від Usolab. Він поєднує екстракт центели, чайного дерева, екстракт календули та інших заспокійливих компонентів, які відновлюють шкіру, знімають подразнення і запалення.
І, звісно, ключовим моментом буде вибір якісного відновлюючого крему у свою рутину. Як я вже згадувала раніше, обирайте креми на ламелярних емульсіях, церамідах, сквалані, жирних кислотах. Якщо ви власниця комбінованого типу шкіри, то раджу звернути увагу на крем від Dr. Ceuracle з пробіотиками. Він містить у своєму складі ламелярні емульсії, що забезпечує якісне відновлення після активів, зволоження, підтримку мікробіому. Володаркам жирної шкіри має сподобатися крем від Сусkin Balancing. Це вічна класика і фаворит багатьох. Істинно сухій шкірі раджу звернути увагу на засіб від британського бренду Medik8. За рахунок комплексу керамідів та відновлюючих пептидів у своєму складі він інтенсивно живить і відновлює шкіру. Не можу не згадати і про важкий люкс – лосьйон для обличчя Phyto-C. Це науково розроблений космецевтичний засіб для догляду за шкірою, який забезпечує суперінтенсивне зволоження у поєднанні з вираженим заспокійливим та відновлюючим впливом. Не забувайте про використання сонцезахисного крему 365 днів на рік, адже проміні типу UVA є у приміщенні навіть взимку. Чутливій шкірі краще використовувати на фізичних фільтрах в період загострення, адже хімічні фільтри можуть додатково подразнювати шкіру. Раджу звернути вашу увагу на класичний варіант SPF Benton Mineral. Комфортний, легкий, він не вибілюватиме вашу шкіру і не лягатиме на неї маскою. Із профсегменту однозначним лідером будуть сонцезахисні креми від Colorescience. Окрім класичного сонцезахисту, бренд пропонує широкий асортимент SPF із легким тонуючим ефектом. Чудовий варіант для тих, хто не любить ефект макіяж без макіяжу на шкірі та відчуває дискомфорт від важких текстур. Якщо ваша шкіра не така вибаглива і реактивна, то раджу спробувати перейти на SPF на стабільних хімічних фільтрах. Невід'ємною перевагою цих фільтрів є їх фотостабільність і відсутність необхідності у поновленні що 2 години. Якщо ви користуєтесь тональними кремами на щоденній основі, то це продукт вибору для вас. SPF від Needly – це саме той засіб, який хочеться повторювати знов і знов. Окрема його перевага – наявність ламелярних емульсій у своєму складі, що буде свідчити про якісне зволоження і додаткове відновлення шкіри. І пам'ятайте, сонцезахисні креми ми наносимо так званим правилом двох пальців. Тобто таку кількість SPF ми розподіляємо по обличчю, шиї і зоні вух. А якщо це фізичні фільтри, то не забувайте їх поновлювати кожні 2 години. Важливо окремо поговорити про такий пункт, як відлущення.
Повністю пропускати цей етап я вам не раджу. Але варто дотримуватись певних обмежень. Відмовтеся від скаток і пілінг-педів, якщо ви маєте порушення захисного бар'єру шкіри, від кислотних пілінгів з високим вмістом активу. Оберете делікатні м'які ензимні пудри. Мій фаворит – ранкова ензимна пудра від Dr. Ceuracle, а також Usolab. Це доволі м'які пудри, які підійдуть навіть найчутливішій шкірі. Пам'ятайте, що ензимку ми використовуємо на етапі пінки. Додатково очищувати іншим засобом для вмивання шкіри не потрібно. Кількість використання регулюйте по власним відчуттям, оптимально 1-3 рази на тиждень. Також раджу відмовитися від ватних дисків і скрабів. В жодному разі не давіть висипи, не здирайте кірочки. Руками і механічним тертям ви робите тільки гірше. Контролюйте себе, пам'ятайте, що ви свій друг і обирайте найкраще для своєї шкіри. Покликання на ці засоби я залишу в коментарях до відео. Став вподобайку і підписуйся на канал, якщо було цікаво.